Вважаю, що як проведений обшук, так і вилучені документи згідно даного обшуку проведені з порушенням норм Кримінально-процесуального кодексу України, як доказу, як докази, на мою думку, є недопустимими, отриманими не в порядку, не у спосіб, передбачений К П К. Поряд з тим, якщо ж суд під час ухвалення рішення не знайде підстав до визнання таких доказів, які долучила прокурор том п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім, які були вилучені під час обшуку, я бажаю послатись на докази, в які в своїй сукупності все ж таки надала, які прокурор виправдовують Петриченка. Аркуш дев'ятнадцять двадцять сім двадцять вісім тридцять – це статут Д П Дослідне господарство Чабани Національного, Національного наукового центру Інститут землеробства Української академії аграрних наук. Там є реквізити, коли затверджений, не буду зупинятися. Також двадцять сьомого жовтня дві тисячі десятого року до статуту були внесені зміни. Це наступні документи. Також, згідно статуту, це пункт один три статті першої, пункт два два статті другої, пункт три сім статті третьої статути встановлено, що саме державне підприємство дослідного господарства Чабани підпорядковане Національному, Національному науковому центру Інститут землеробства, також створене з метою організаційно-господарського забезпечення інституту умов для проведення, підкреслюю, забезпечення інституту умов для проведення наукових досліджень, крім того, випробувань, доопрацювань наукових розробок, їх апробації, проведення виборчої перевірки, впровадження їх у виробництво та інші господарські діяльності. Під час обґрунтування подачі прокурором доказів прокурор зазначала, що безпосередньо Д П Д Г Чабани є науково-дослідною установою. Однак вона такою не була не, і не є такою установою, тому що створене державне підприємство з метою організаційно-господарського забезпечення інституту. Крім того, самостійно дане підприємство науково-дослідної діяльності не здійснювало. Це також підтверджується з аркуш справи сорок один сорок вісім, офіційна статистична звітність і баланси державного підприємства, які, згідно яких вбачається, що державне підприємство самостійно не здійснювало науково-дослідницької діяльності. Далі аркуш п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, наявний протокол засідання профспілкового комітету державного підприємства Чабани, згідно якої колегіально, колегіально було прийнято двадцятого одинадцятого тринадцятого року рішення про виділення під індивідуальне садівництво земельної ділянки на території Гатненської сільської ради, яка є предметом судового розгляду, тобто п'ятнадцять дванадцять га, молодим спеціалістам зазначений перелік даних осіб десять чоловік. Саме даний документ, я на нього посилаюсь, враховуючи те, що він підтверджує ті обставини, що безпосередньо Петриченко не мав відношення до та його повноваження жодним чином не розповсюджились на розподіл земельних ділянок конкретним особам і працівникам державного підприємства. Тим більше, зі змісту обвинувального акту в матеріалах провадження відсутні будь-які докази посилання про особисту зацікавленість Петриченко у розподілі окремих земельних ділянках, ділянок будь-яким працівникам, тому що документи, які надходили з державного підприємства до Національної академії, вони вже вмістили чіткий перелік осіб, яким просили і пропонували видати земельні ділянки. Аркуш п'ятдесят шість шістдесят три – це листи управління Держкомзему в Києво-Святошинському районі Київської області. Зміст даних документів полягає у тому, що і, і міститься перелік угідь державного підприємства, які представлені рілля, сіножаті, пасовища, також зазначені площі земель під будівлями і спорудами, є зазначені площі, площі, площі шляхів та прогонів, лісових, лісовкритих земель і болот тощо, які безпосередньо рахувались за державним підприємством згідно форм статзвітності шість зем. Такі документи засвідчують ту обставину, що не всі землі державного підприємства належали до особливо цінних земель та не всі, не всі землі використовувались як дослідні поля науково-дослідної установи. Такою не являлась ділянка площею п'ятнадцять дванадцять га, яка є предметом інкримінованих кримінальних правопорушень. Як це представляла і заявляла сторона обвинувачення, обґрунтовуючи подані матеріали. Ті самі обставини, як мною щойно було зазначено, засвідчують наступні документи, аркуші шістдесят вісім сімдесят вісім, де зазначені якісні характеристики ґрунту і ґрунтів загалом по державному підприємству Д Г «Чабани». Їх більшість – це не ріллі і не землі, які можливо використовувати для дослідів. На аркуші вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три наявні звернення директора та трудового колективу саме державного підприємства дослідного господарства «Чабани» від сьомого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року та від десятого нуль дев'ятого тринадцятого на адресу президії Національної академії аграрних наук з проханням та пропозиціями щодо задоволення земельних прав працівників та ініціювання виділення земельних ділянок для садівництва та городництва шляхом припинення права постійного користування. Та у даних листах йдеться саме про земельну діля... земельні ділянки, які не підпадають під категорію особливо цінних земель. Аналогічно листи від трудового колективу в кількості тридцяти чотирьох чоловік, тобто це тридцять чотири особи, підписались під листами, містяться на аркушах вісімдесят п'ять вісімдесят сім, адресовані директору Інституту землеробства НААН. На аркуші вісімдесят вісім наявний лист Служби безпеки України, який зареєстрований двадцятого нуль дев'ятого тринадцятого, яким ініційоване питання про припинення права постійного користування частиною земельної ділянки на землях Д П Д Г Чабани. На даному листі міститься резолюція Петриченка.
Хвилинку, хвилинку, тихо, що? Технічна перерва. Під'єднуємо Губіна.
Болян також пише, що не видно їй нічого і нічого не чути.
Знаете, как там вот, ну, насколько им тяжело воспринимается информация. Конечно. Да? Там еще ж просто есть кнопочки, допустим, когда человек не выступает, ему лучше э, ну, отключить свой звук, и тогда не будет фона. Это мне, кстати, одно из полезных, что этот Наум тогда написал.
Ну, да.
А скажіть, будь ласка, Анну Валеріївну, щоб вона прийняла запрошення, бо ми питаємо, вона
Бу-бу-бу-бу-бу-бу, ничего не можете подавать. Очевидно, как ни в чем не бывало, то есть давайте, то есть тоже не... Да, да, да. Угу, то не особо треба, там и может это.
Я не бачу трансляції взагалі.
А у меня что-то интернета нет, надо включить. Дію пакету документів для прийняття остаточного рішення щодо припинення права постійного користування земельною ділянкою. Додатком лист є лист Служби безпеки від сьомого десятого тринадцятого року, який розглядав також виконуючий обов'язки президента Гриник з його резолюцією та резолюцією та вказівками для розгляду та пропозиції, що засвідчує ті обставини, що Петриченко безпосередньо не ініціював розгляд питань щодо припинення права постійного користування і виділення земельної ділянки співробітникам Служби безпеки України з боку землекористувача та Національної академії аграрних наук, як зазначено в обвинувальному акті. Далі на аркуші дев'яносто другому наявний лист директора Д П Д Г Чабани від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року, адресований директору Інституту землеробства НААН з повторним клопотанням про задоволення конституційних прав працівників державного підприємства. При цьому саме землекористувач ініціює припинення права постійного користування і виділення земельної ділянки працівникам, яка перебуває в користуванні саме Д П Д Г, та звертається з проханням щодо розгляду даного питання перед президією НААН, а не особисто перед президентом академії. Далі аналогічне звернення дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий аркуш державного, директора державного підприємства, де ним засвідчується як землекористувачем погодження виділення земельної ділянки саме площею п'ятнадцять гектар в адміністративних межах Гатненської сільської ради. При цьому до даного звернення додатком є витяг із матеріалів еколого-агрохімічного дослідження земельної ділянки і довідка про цінність земель сільськогосподарського призначення площею п'ятнадцять дванадцять га, згідно яких ґрунтовий покрив земельної ділянки представлений сірим, опідзоленим, неоглеєним та глююватим піщаним ґрунтом. Крім того, в північно-західній та західній частині земельної ділянки верхній родючий шар ґрунту частково порушений в результаті ліквідації стихійного звалища, побутового сміття та розміщення в попередні роки майданчика для силосування земельної маси. Тобто дані документи засвідчують, що і в попередні роки та станом на вересень-листопад дві тисячі тринадцятого року дана земельна ділянка ніколи не використовувалась як дослідне поле науково-дослідної установи, тобто ніколи не відносилась до категорії особливо цінних земель.
Крім того, рішення про передачу даної земельної ділянки громадянам і було обумовлено тим, що така земельна ділянка не була потрібна саме землекористувачу на виконання вимог статуту, тому і підлягала вилученню та передачі до земель запасу. На аркуші сто першому міститься лист директора Інституту землеробства на адресу президента НААН України від двадцять четвертого жовтня дві тисячі тринадцятого року, яким засвідчена та, та обставина, що саме вченою радою Інституту землеробства погоджено рішення адміністрації Д П Д Г Чабани щодо припинення права постійного користування земельною ділянкою п'ятнадцять дванадцять га за умови задоволення конституційних соціальних потреб працівників трудових колективів державного підприємства, Інституту землеробства та президії.
Технічна.
Тому саме на підставі вищевказаних документів, тобто листа Інституту землеробства від двадцять четвертого жовтня дві тисячі тринадцятого року, листа Д П Д Г Чабани від п'ятнадцятого десятого тринадцятого року і шостого листопада шостого листопада тринадцятого року президії НААН, це наступні документи, які є у складі, затверджена постанова про припинення права постійного користування земельної ділянки, якою, перше, надано згоду на припинення права постійного користування земельною ділянкою площею п'ятнадцять дванадцять га, передачу вказаної ділянки в порядку, визначеного законодавством, до, до державних земель запасу Києво-Святошинського району з метою надання земельних ділянок під індивідуальне садівництво. На аркушах сто двадцять дев'ять сто п'ятдесят дев'ять наявний технічний звіт щодо детального ґрунтового обстеження земельної ділянки п'ятнадцять дванадцять га, яка знаходиться в землекористуванні Д П Д Г Чабани.
Ладно, поговорили, дуже цікаво, поспілкувалися сьогодні. Думаю, з урахуванням того, що сьогодні подав клопот, прокурор просив час для ознайомлення з клопотанням. Надамо цей час, відкладемо, бо ми не можемо стільки разів відкладати, робити технічну перерву. Є заперечення?
Розсуд суду.
Немає. Тоді відкладаємо на рані... Ну,
Що люди тоді з власних технічних будуть виходити, що а люди з е, інші з суду.
а Балян, здається, з власних технічних. Добре, давайте тоді тринадцяте. У нас визначено тринадцяте вересня.
Так, тринадцятого нуль дев'ятого на одне.
А в мене інше засідання на цей час, на тринадцяте вересня. Я просто навряд чи зможу прийти. Я хотіла одразу це визначити, щоб ми не збиралися без.
Так ми ж, здається, раніше узгодили тринадцяте вересня.
Взагалі давайте.
Давайте двадцятого вересня.
двадцятого. А я не в Києві, ваша честь.
Ну, може хтось вийде там з власних технічних.
Що, що, що?
Можете з власних технічних вийти?
А який час? Я то можу. А на яку годину хочеш?
З, в час є з тринадцятої до кінця ви.
У мене на чотирнадцяту тридцять засідання.
Я там буду в процесі.
п'ятнадцята підготовча в Шевченківському один захисник там є. Ну ми тут, якщо ми, ну...
одинадцята.
Вересня?
Ні, двадцяте вересня, одинадцята година.
одинадцята, да.
Шановний суд, можна?
Да. Будь ласка.
Дякую. двадцяте вересня я, я з адвокатом Шевченко зайняті в двох процесах в ВАКСі. Зарані була узгоджена дата, і ми планували двадцятого в іншому судовому засіданні. двадцятого ми не зможемо бути. Ми в суді, Сікора, Панасевич.
А котра година? Котра година?
Зараз там два засідання, я щось не пам'ятаю, мене під руками його немає, я далеко знаходжусь, але двадцяте. У нас була озвучена попередня дата. Прокурор знав про цю дату.
Прокурор, а що у вас в той час, скажіть, будь ласка, тринадцятого?
У мене інше засідання також в антикорупційному суді по суті.
Надо було одразу казати.
Будь ласка, секретар, а, а коли в нас тринадцятого призначено? Не записано.
М?
Не записано.
У мене багато справ і всі вони...
Будь ласка, тринадцяте вересня, котра година у нас була?
одинадцята.
Була одинадцята.
Прокурор.
Нормально всі готували.
Так, поки що тоді, прокурор, якщо не зможете, будете писати клопотання, будь ласка, спробуйте все ж таки бути. У нас єдине, бо іншу дату ми не можемо визначити. Давайте після тринадцятого визначимо ще дату тоді. Е...
А на яку годину?
На одинадцяту.
одинадцята.
Так як і було.
Да, тринадцята на одинадцяту годину. Запишіть, будь ласка, секретар. Після тринадцятого.
Вона ж була на одинадцяту.
Вона була, так.
двадцять сьоме на шістнадцяту.
двадцять сьомого вересня?
На яку?
Четверте, чот, ні, четверте жовтня.
Четверте жовтня.
Ні, двадцять сьоме одинадцята година, можна?
двадцять сьоме?
одинадцята.
У мене на одинадцяту тридцять засідання.
двадцять сьоме на другу половину дня може краще.
У мене, у мене є.
двадцять сьоме на десять годин також.
Четверте жовтня. Четверте жовтня. Четверте жовтня, одинадцята година.
Верховний суд, ваша честь.
Ну, у вас же двоє захисників.
Один в З С У.
Один З С У. Коли Верховний?
На десяту ОПО.
З десяти, да.
Справа, справа, справа просто з п'ятнадцятого року, вона вже три рази туди-сюди ходила. Там випробування було.
На, четвер... на шістнадцяту годину.
Четвертого?
Да.
Хорошо.
А? двадцять сьомого ні.
четверте жовтня.
четверте жовтня, шістнадцята нуль нуль.
Є.
Ем...
Так.
Одразу тоді одинадцятого жовтня. Кра... Що краще, одинадцята, одинадцята година підходить?
Да.
А в мене Укрбуд, ваш честь. Не зможу.
Ну вона ж воно піде.
Шановний,
З дев'ятої години.
А воно піде.
Та воно йде останнім часом вже трохи. Медленно, но.
Так, одинадцята.
шановний суд, дозвольте звернутися.
Да. Будь ласка.
У мене буде прохання, да, у мене буде прохання призначити після тринадцятого вересня на наступне засідання після п'ятнадцятого жовтня. Я буду вже з- повернувся з відрядження і буду присутнім в залі суда, якщо є така можливість.
Хто? Хто?
Ну, зараз ваше число
Так ви хочете, щоб ми місяць не слухали справу?
Ні, ні, тринадцятого, ні, тринадцятого вересня нормально. Я потім прошу, щоб наступне засідання
А четвертого, а четвертого одинадцятого жовтня ви можете?
В К З.
четвертого можу жовтня.
А одинадцятого жовтня?
Буду не в змозі.
Давайте записуємо, спробуйте відеоконференц-зв'язок. Ми і так зробимо велику паузу. одинадцята година.
Добре.
Подождіть, так ви... Коли у вас Укрбуд? Чи я коли? одинадцятого Укрбуд?
Да.
Тоді давайте одразу... А є...
Так, на одинадцяту писати?
Хвилинку, ні, ні, не пишіть. Коли, скажи, у нас є попередня справа? Коли ми призначали там справи?
В неділю слухай суд.
Там ми кожні дві, два тижні які призначали? А які дні?
Так, щоб було все в календарі.
п'ятнадцятого, першого. Так, значить... Е...
Зупинились на одинадцятому, ваша честь.
Хвилину.
Який час просто?
Сейчас. Хвилинку, хвилинку. Так, ми призначили двадцять сьомого, тринадцятого, двадцять дев'ятого, п'ятнадцятого, першого, вісімнадцятого, вісімнадцятого, вісімнадцятого,
Розписку підпиши.
вісімнадцятого
Пиши, я вас подію. Видно, що прокурор, я знаю, яка розписка це.
одинадцятого, чотирнадцята година.
Який місяць?
одинадцятого десятого, чотирнадцята година.
У мене ще Шевченківський є, ну, одинадцяте число, звісно, не встигну.
чотирнадцять тридцять, ваша честь.
Вже є засідання на чотирнадцята тридцять?
Ні, якщо б ми на чотирнадцять тридцять хоча б.
Давайте п'ятнадцята година тоді.
Так яка дата?
одинадцяте десяте, п'ятнадцята.
Ваша честь, ну, в мене просто є інша справа, я не зможу розірватися. Чесно. Ну, одинадцяте число, там три, три засідання і не знаю, на яку встигну. Ну, Укрбуд тут і потім два Шевченківські.
Добре. Ну, будете подавати клопотання.
Ну, ж, ну, буде некрасиво з мого боку.
Ну, вже.
Так що одинадцяте?
Ну, щось. Да, одинадцятого п'ятнадцять нуль нуль.
Я просто зараз знаю, що в мене є засідання і хочу.
вісімнадцятого жовтня. вісімнадцятого жовтня, одинадцята година.
Яка година?
вісімнадцятого в одинадцяту.
вісімнадцятого.
вісімнадцятого жовтня об одинадцятій годині.
Якого жовтня?
одинадцять.
вісімнадцятого.
вісімнадцяте, вісімнадцяте жовтня, одинадцята година.
один вісім. вісімнадцятого жовтня? На яку годину?
одинадцять.
двадцять п'яте жовтня. Краще одинадцята чи п'ятнадцята?
Ви
Ваша честь, п'ятнадцята, у мене тринадцять у Строгого засідання, ваша честь.
одинадцять. У мене в п'ятнадцять нуль нуль Шевченківський суд призначений.
Краще одинадцять?
п'ятнадцять. З дев'ятої до тринадцятої вже визначено у Строгого.
У вас коли засідання?
п'ятнадцять нуль нуль Шевченківський суд.
А.
Ви вже по мені по ній ухвалу виносили колись.
Так ви ж казали там, що вже за- завершується справа.
Окремо. Та там е- я би вже давним-давно радий був її закінчити.
Не завершується. Тоді давайте на тринадцяту годину. Тоді ви от строго до тринадцятої.
Да, до тринадцятого, ваша честь. На, на яке дату?
двадцять п'яте жовтня на тринадцяту годину.
Ваша честь, чотирнадцять тридцять покину.
Добре, зрозуміло.
двадцять п'яте.
Ем...
тринадцяте чи на тринадцять? тринадцять. А, це тринадцять, тринадцять.
перше листопада. Коли краще? одинадцята?
Друга половина краще.
На пі...
А, апеляція, ваша честь.
Коли?
Е, е, одинадцята година і тринадцята година апеляція.
Давайте п'ятнадцять.
Кримінал.
Ще ж апеляція коли? одинадцята тринадцять?
одинадцята і тринадцята, дві апеляції.
шістнадцята година.
Хорошо.
восьмого листопада.
Секундочку.
Коли краще? Бажано на одинадцяту.
восьме листопада.
восьме листопада, одинадцята година.
Е, Ваша честь, там Укрзалізниця. Е, Танасевич, Гавриленко.
Котра година?
Ну, призначено на дев'яту. І сказали, що десь до тринадцятої години.
Значить, давайте тринадцять, е, давайте тринадцять тридцять.
восьмого листопада?
восьмого листопада тринадцять тридцять.
Я не можу, у мене там просто в Печерському суді справа, вона там на чотирнадцять тридцять починається. Якщо б на одинадцять було, то.
Тоді спробуємо на одинадцяту, будемо дивитись по Танасевичу.
Хорошо.
На одинадцяту, так?
На одинадцяту годину, да.
Да?
п'ятнадцяте листопада. одинадцята година підходить?
одинадцять.
одинадцята. Підходить. двадцять друге листопада. одинадцята година підходить?
Да-да.
двадцять дев'яте листопада. двадцять дев'яте листопада, одинадцята година підходить?
Да, закрито.
шосте грудня. одинадцята година підходить?
Да.
тринадцяте грудня. одинадцята година. двадцяте грудня. одинадцята година.
Не встигаємо записувати.
Ну тут всі дні, всі вівторки вже до одинадцятої. І двадцять сьоме вже, ну двадцять сьоме, якщо там будуть свята, ну зараз свят немає, але якщо може там посунемо. Саме, тобто до кінця року ми спланували дати.
Ваша честь, двадцять сьомого також на одинадцяту?
Да, да, всі дати на одинадцять.
двадцять, двадцять
Таким чином визначили дати. Зараз трішки невеличка пауза у нас буде, як розуміємо, до чот-, ну, як розумію, що прокурор з'явиться, не з'явиться тринадцятого. Е, прокурор, якщо буде, потрібна буде перерва, будь ласка, повідомте всіх заздалегідь, щоб люди не їхали з інших міст і не виходили на відеоконференц-зв'язок, не наражали себе на небезпеку. А єдине, будь ласка, ознайомтесь дуже уважно з клопотанням про закриття провадження, додатково з доповненнями до клопотання про закриття кримінального провадження. І, будь ласка, слідкуйте за практикою Верховного суду та Апеляційної палати ВАКС з цього питання, чи застосовується двісті двадцять четверта ця стаття. Судове засідання закрите. Всім дякую, до побачення.
Так, я ще хотіла зазначити для інших учасників.
Виходить, при-, присядьте, будь ласка. Да, прокурор.
Е, мною сьогодні було подано до канцелярії суду п'ять томів матеріалів провадження, щоб е, сторона захисту тоді е, знала про це.
А, да, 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 да. Ну, я думаю, ну ми просто будуть лежати, поки що нічого не, я на суд не оголошую, нічого не робить.
А
Отак нічого не робимо, ні, поки нікого, поки нікого не, не даємо.
я ж можу е, цей скинути P D F?
Поки що нікому не даємо.
P D F.
Я навіть не
А реєстр.
У мене нема, у мене P D F загальних томів.
Потім.
У вас є.
Прокурор вам ознайомиться, але я думаю, що ми ще з тринадцятого, бо багато